Тексту меморандуму, зауважують активісти, ніхто досі не бачив. За непідтвердженими даними, він передбачає реструктуризацію споживчих кредитів у валюті, отриманих під заставу нерухомості за курсом 7 гривень 99 копійок за долар. Але, на думку позичальників, не все так просто.
Там якобы есть рекомендация к банкам, рекомендация — ключевое слово, то есть это на усмотрение банка, составить договор таким образом с заемщиком, чтобы на сегодняшний момент перевести все тело кредита, которое осталось, по курсу на сегодня. А потом разбить. Одна часть по 7,99, почему такая цифра, никто не знает. Вторая часть, ну вот этот хвост мы его называем. Вот если вы часть по 7,99 сегодня погасили, вам вот эту часть могут списать, могут не списать.
У зв'язку з цим активісти підписали звернення до президента з вимогою врешті пояснити положення меморандуму та врегулювати болючі для людей питання. Разом із тим, прямо під парканом адміністрації активісти демонструють, що попри кредитну залежність вони не забувають про війну в країні, збираючи маскувальні сітки для фронту. Втім, у той час, як калічаться життя на передовій, руйнуються вони і в тилу.
Багато валютних позичальників знаходяться в зоні АТО. І не дивлячись на АТО, не дивлячись на те, що війна, банки мають, не знаю, слово не можу підібрати, скидати смс-ки, заплатіть валютний кредит. В Житомирі чоловікові сказали, що платіть валютний кредит. Він каже, я не брав, я пенсіонер, в мене двоє синів в АТО. Ну то продайте свої нирки та й заплатіть кредит.
Потрібно воювати не лише з зовнішнім ворогом, а наводити порядок і всередині країни, щоб, власне, було задля чого боротися і було де жити і як жити.
При цьому активісти виступають проти тотального рефінансування банків, що належать українським олігархам, покладаючи всю відповідальність за це на керівництво НБУ. Тому від президента також вимагають прозорого громадського контролю за діями Нацбанку як гаранта стабільності національної грошової одиниці. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».